Всім привіт! Були з дружиною на риболовлі. Половили коропів. Відео це можна буде подивитись на моєму рибальському каналі. А тут ми збираємо гриби. І вирішили з риболовлі заїхати в ліс, подивитись грибів. Є, немає, тиждень ці місця відпочивали від нас, але ж, звичайно, хтось тут був, крім нас. Місця популярні. Ну і зараз пройдемося по грибних локаціях. Небагато часу у нас, десь максимум 2 години, але якщо гриб там буде, то ми його зберемо. От. От такий буде короткий збір. Бо зараз немає сенсу бігати великі кілометражі по лісу. Так, треба перевіряти локальні точки, грибниці. Прийшов, є, значить є, а немає, то немає. А так випадково натрапити, ну, дуже важко. Випадково. Так що йдемо до... Що там? Мухомор. Так що йдемо до грибниць. От ми йдемо по дорозі до грибних локацій. І от який сидить посеред дороги, майже посеред дороги, дивіться. Який білий гриб. Виривай. Ти перша побачила, ти виривай.
Угу. Десь чого?
Ой, який. Ось він, перший боровик. Які ж вони ці гарні гриби, боровики. Ой, супер гриб. А яка в його нога? Це я не знаю. О. Яка в його нога? І це ж буде. Ну краса. Гриб боровик. Називається білий гриб сосновий або боровик. Там он в хащах знайшла білого грибка.
Червивий, да.
А ну давай його сюди. Білого грибка в самих хащах. Отут будемо і ходити. З'явилися грибки. Ну такий білий він трошки, звичайно ж, не супер виглядає. Ну боровики, оце ж за боровиками ми сюди прилізли. Всі хащі. Ага. Струг білий. А, гарний білий. Я знайшов білого.
Багато
О! О! О, який.
Які красиві дубинки.
А ти знайшла?
Кошмар, скільки таке листів.
Вони всі.
А ну. Ну нічого, заберемо на сушку. Давай, складаємо.
Там їх скільки вже було струхших.
Струхли. От бачиш, пізно ми сюди явилися.
Угу.
А ну я тут пройдуся. Тут один сидів і тут аж сюди тягне мене.
Він червивий.
А що це за грибок? А, він ще й поганий. У нас називають решотька. Але я забув його назву, як там в книжках пишуть. А, моховик точно, згадав. І то він червивий той моховик. А от заходиш, березняк, глибоко березняк, немає грибів. Попід дорогою йдем, є. Трапляються. А тут якось і немає. Ого, думав білий. Ні, це не білий. Не білий, не білий. Так, наче нормально пройшовся. Нема.
Це боровик чи що це?
Це білий гриб. Клади його.
Щас.
Отут в глибині в хащах.
Обрізаю. Ну да, таки туди. Аж прям, бо тут по краю наче нічого.
Ну я поняв, що туди. І два польських.
Так.
Нормальні.
Ой, ну давай це обріжу.
Пішли в хащі, попід краєм щось я не знайшов. Гриба. Це, напевно, красноголовець. Так він. Заберем красноголовця. Так, дивимось, заходимо в хащі. Побачимо. Попід дорогою пройшлися, так трохи грибів було. Побачимо, що буде тут в хащах. Знову білий гриб. Переросток. Але я думаю, буде не червивий. Таких на сушку беремо. <coughs> А ну ж дивимося ще. Що вони по одному ростуть в таких місцях.
Чи він?
Покажи мені. Оце? Це ж він.
Він старий вже.
Ну як старий, покажи.
Ну він вже, бачиш, ножка.
Виривай. Да нормально обріжеться.
Ну,
Один боровик, а де ще?
Ну де он великий.
А ну це я цього бачу. А отут немає.
Немає.
О, який переросток, боровичок. Дивимось. Шукаємо, дивимось. Може десь ще будуть.
Таки влаги йому дали, то воно аж таке.
О, який картуз який. На цього обріж. Тут пів кіло гриба.
Ну, потроху в сумці. Отакі ж гриби.
Ну, нам це даси, вона нам суп зварить.
І он сидить, а то порізаний.
Уже погризли.
Бачите, трошки ми запізнилися. Виліз боровичок. Отакий старий він уже. Старий-старий. О, один. І ось який. А це наче білий гриб звичайний. Це не боровик. Ого. Ну, виглядає це... Ні, це не боровик, це звичайний гриб.
Ось був боровик. Його просто з'їли.
Ага.
Дивила все.
З'їли. І знову велика знахідка. Знову переросший боровик. Отакий. Запізнилися ми. Будемо шукати, може молодші будуть.
Ну, так не
<coughs> Їх видно здалеку. Вон, дивися, сидять. Іди сюди.
Я не подивилася.
Дивилася три штуки. Чи чотири навіть. Ой-ой-ой.
Це меншенький, да?
Це трошки меншенькі, це гарні гриби.
Я ж не дивилась.
Дивися. Один.
А це теж боровик? Це звичайно.
Ні, це білий гриб звичайний.
Обично.
Виривай їх. Чотири отак виривай і клади ще показати. Отак. Оп.
Красивенький.
Оп.
А, он сюди сюди.
Де? Не бачу.
Ну, вже він такий.
Ага. Це
Я ж сюди заглядувала, ну це кошмар.
виривається. Ну він нормальний, просто такий корявий. Та більшість буде на сушку. От грибок є. Ходим, ходим, дивимось. Крутимося, віртимося. Гриби збираємо. Молодих немає.
Не буду.
І знову білий гриб. А тепер йдемо далі. Там гігантський гриб. І треба дивитись під ноги, може десь іще. Ти його бачиш? А тут два. У-у-у. Дивись. Ось він. Два. І ось. Отакий третій.
Може, ми тут просто не були.
Ні, ми тут ходили тиждень тому.
Просто, ну, за тиждень так і гриб може.
Може вирости за тиждень отакий гриб. О, три, три. Це, коротше, робота буде в сушарці. <laughs> Білий. Він. А вон іще один ти пройшла, диви. Ось під бугорком. Супер, молоденький, диви.
Ну це ж вообще, я вже таки на великий дивлюсь.
О. Більш немає, а ну, нема тут бугорків. Це наймолодший за сьогодні грибок вискочив.
Це обрізав чи ні?
Ні, ще не обрізав. А чим обрізати? У нас один ніж на двох. Ми ж один ніж брали. Можна було два взяти. Ну, думаю, з одним справимось. Хай ще гриби будуть. Ми ж не планували їхати в ліс. Ми з риболовлі заїхали в ліс. Іди сюди. Одиночка. Одиночка. Ну такий. По одному тут. Може ще де будуть. Поки що не бачу.
Ось, он, да.
Хе. Переросли. Ну, які є. А ну. Ну це погані, це поїдані. А тут 3, 4.
Ну, он, да, один.
Отого бери, а я оцього залізу упав. Упав грибок. Ну нічого, цей берибальний. Це в тебе такі. Оце ж які переростки.
Це капець.
Оце ж ми отак. Тиждень тут не були, тиждень. І вже гриб переріс.
Вже повний чемодан.
А воно очі звикають до отаких шляп. І ти йдеш уже так, стріляєш не під ноги, а так дивишся, о, там он за кілометр гриб. Отакий. Вже в очі все. Уже маленького ти не побачиш. Бо ти вже чекаєш на отакого.
Попробувала.
От є такий момент у зборі грибів.
Так згуртав, так?
Хто там?
Один, два.
Два?
Красиво.
У хащах. О-о-о.
Де? Ну,
О, який.
А то ззаду ти дивись.
Не бачу. Білий. Ось дивись, третій. Так, треба сумку зняти.
Чуть не розтоптав.
Ото, дивись. Отак будемо робити, щоб.
Знаєш, як я замітила?
Один. Виривай того он. Біля пенька. Я оцього вирву ще. О, отак. Три молоденьких. Може ще тут де є, треба дивитись. А ми тут не ходили. Да я наче тут ходили ми тут.
Ми якось ходили тут отак, типа ми йшли, ну.
Ні, ми ходили отам йшли. А я наче тут і зазирав у ці хащі.
Та ні, ми тут не. Нічого.
О, який. Оце молодий.
Це обично?
Ага. Якось нам треба отак і лівіше брати. І туди лівіше, лівіше. Клади. І знову він. Одні переростки, можна сказати.
Прикинь, скільки б ми насобирали молоденькі. Якби раніше, да? Це мой я знайшла.
Оце локація Оксана знайшла. Не будеш виривати?
За 3 кілометри видно.
Не будеш, виривай.
Угу.
А ну, отак.
Коренився.
І тверденький. А ну отак. О, це він. А я біг дивитись оцього гриба, поставив сумку і побіг, а ось сидить.
Це тільки ти так можеш.
Який?
Добре, щоб не наступили.
Який? На, обріж. Просто вже сумка. Ніхто ж не думав, що ми стільки грибів візьмемо.
Можна було ще дозу взяти в машині. Хоча б. Ну просто такі великі гриби, ми ж не думали, що це.
Нічого. Ліс скоро закінчується грибний. Поїдемо додому.
Де ще один бачу. Подивись. Така красота.
Ну, розриває.
Надіюсь, не поганки.
4 штуки.
І малиші он десь один. Це вже сім'я.
Ні, тут 1, 2, 5. Скільки? Отак. Дивися, воно ж все вкупи виривається. Оцього став.
Ну, та я.
Оцього, його треба прикрити буде.
Два.
О, ці два оставляй. І закрить їх мохом.
Так, тепер я ще бачу.
Ідем.
Ось раз.
Стій. Ой, добрий. Ой, добрий гриб.
Два, три, дивись, а не запам'ятаю, де що за
<laughs> Ой-ой-ой. Дивіться.
Це?
Іду.
І оце ще буде.
Не виривай. Ой-ой-ой. А це ми зайшли в молоднячок. Який виривай цього.
Думаю, що тут ще будуть такі.
От, тут такий.
Просто я їх не бачу.
Тут такий. Оце ж також він. Хоч і такий, але гриб. Отого забираю. Оце ми тут напали. І молодий є. Ось де я знайшов білого. О.
Це ж перерва, що людей.
Ну, то я бачу переростка, а це ось гарний грибок. А ну ще дивимось. Бабка. Ух, паутина в рота. Це ми називається повертаємось до машини. І так от по дорозі. По дорозі. Ага, це кріт нарив. Випадково знайшли грибницю. О! А вологи то в моху аж коліна намокають. Вологи достатньо. Тут іще буде гриб рости трошки пізніше. Це супер локації. Це в цих локаціях можна збирати гриба. Ой.
Блін,
Ми тут багато чого пропускаємо, бо у нас вже повна торба. Можна до машини віднести, та вже ж якби і час. Додому їхати треба.
я ходить.
Дивіться, якого Оксана знайшла. Тут можемо ще ми щось вибрати. Цікавеньке таке.
Це місто похоже на те, я таке, а що там гриба немає, виходить.
Переростків багато. Так воно не то, що похоже, воно є.
Це не те саме, ну.
Те саме.
Це те
Да. Ось бабка непогана.
саме. Ми тут ходили, типу, зачем?
Сьогодні ми тут не ходили ще. А тиждень тому ми тут ходили. Вон який білий здоровенний. Капець. Просто капець. Да скільки тут його є, того білого.
Да донесем. Он які, да. Ну капець, я не знаю як.
Вон де цей сірий, чуєш, один на одного, я не можу. Он де, 8.
7 штук. Переростки, ось де о.
Ну, то, що такі пойдуть. Ось цей ось, ну я не знаю, ну куди їх ставити, я не знаю. От там он по дорозі, там, ну це трухлий вже все. Он дивись, який красивий, он.
Он.
Он де здоровенний, понимаешь, 10, 20 тут знайшла.
Он де о. <laughs>
Ну вообще просто.
Тут це такі вже не берем. О.
Так, треба туди йти, а там є. Ну, це я не знаю, нормально.
Он де здоровенний йду. Та це два. Два. У мене вже руки зайняті. О. Як ми це будемо нести?
Це ж жадність іде.
Так а що їх бросать чи що? Ти подивись скільки.
Зараз треба закидати оце все.
Як я буду нести? Треба вже до машини шурувати. Тут уже недалеко сталося.
Ну,
З кілометр. Ну тут.
кілометр. Ну, я не знаю, давай я знімай свою цю кофту.
Ну я вже показував сумку, скільки грибів. Більша частина ж з них, звичайно, переросша, але є що вибрати, навіть замаринувати.
Отакі маленькі.
Є навіть молоді гриби. Ну отак, за 2 години ми зібрали. Вже їдемо додому. Ліс великий, грибів місцями взагалі немає, а місцями заходиш 5, 10, там 3, 2. В одному місці знайшли мо 20, але з них більшість такі вже переросли.
20. Багато.
Ну так, якби є локації з грибами, але треба знати, де збирати, і будеш з грибом. Отак от.
<laughs> Лягаємо спати.
Складай ніж. Треба якось донести до машини. Тут кілограмів, ну, більше 20. Ні, кілограмів менше, об'єм більше 20 літрів. От. Може літрів 30 буде по об'єму. Все, дякую за перегляд, до зустрічі.
Пока.